Сайт чи Instagram, де більше прибутку? Давайте розберемо на прикладі. Припустимо, ви витрачаєте 1000 євро на рекламу в Instagram. З цього приходить 1000 підписників. У середньому лише 5% пишуть у Директ, це 50 людей. І ще частина з них зникає, бо треба чекати відповідь від менеджера. А тепер сайт. Ті ж самі 1000 євро в рекламу приводять 1000 відвідувачів. Кожен одразу бачить ціни, наявність товару та умови доставки. В результаті купівлю роблять не 5%, а 10-15%. Це вже 100-150 клієнтів замість 50. І головне, сайт працює 24 на 7. Вам не потрібно утримувати менеджера для переписок у Директі. Усе автоматизовано. Висновок. Сайт – це не витрати, а інвестиція, яка приносить більше клієнтів і прибутку. Хочете дізнатися, як сайт може працювати саме для вашого бізнесу? Напишіть нам.